Добрий день, мене звати Сінельник Антон Олександрович, я майстер виробничого навчання Міжрегіонального центру професійної перепідготовки військовослужбовців. Сьогодні ми вам покажемо майстер-клас зі зварювання алюмінію в середовищі захисних газів аргон. Для проведення майстер-класу нам сьогодні знадобляться такі речі. Професійна зварювальна маска з світловим фільтром, молоток, для розмітки нам потрібен буде маркер, щітка, лінійки для розмітку кутнички, зварювальні затискачі, відрізні круги на сто двадцять п'яту кутову шліфувальну машинку, зварювальний дріт, лінійка, штангенциркуль, засоби індивідуального захисту, лещата, сама кутова шліфувальна машинка, зварювальний апарат. Хотілося б звернути увагу на зварювальне обладнання. Сьогодні нам в роботі буде допомагати зварювальний апарат Кемпі. Це професійний напівавтоматичний зварювальний апарат для зварювання кольорових металів. Чому саме він? Він працює як на постійному, так і на змінному струмі, що дуже необхідно для зварювання алюмінію. Для е, успішної роботи нам необхідно в цьому зварювальному апараті замінити механізм подавання дроту, а саме подаючи ролики з В-подібних на У-подібні. Також хочеться звернути увагу на те, що алюмінієвий дріт сильно притискати не треба, тому що він метал м'який, щоб його в процесі не розплющувати. Далі нам необхідно замінити тефлонову направляючу в нашому пальнику, для того, щоб алюмінієвий дріт в процесі міг спокійно та вільно подаватись до зони зварювання. Також до початку роботи, поки ми готуємось, нам потрібен буде антипригарний спрей і обробити поверхню нашого сопла. Все, апарат налаштований, підготовлений до роботи, можемо приступати до нашої праці. Сьогодні зварювання будемо виконувати в середовищі чистого аргону сто відсотків. Для цього нам необхідно встановити редуктор з ротаметром для чіткого налаштування подачі газу. Настав час підготуватись до роботи самим. Ось ми вже і переодягнулись і підготувалися до роботи. Для захисту зварювальника нам необхідно зварювальні черевики, зварювальний костюм, зварювальні рукавиці і для захисту волосся і голови шапка або бандана. Для підготовки алюмінію до зварювання нам також знадобляться захисні окуляри, допоміжні рукавички, захист органів дихання від алюмінієвого стружки.
Охорона праці. Перед початком роботи нам необхідно впевнитись, що ізоляція нашого дроту ціла та неушкоджена. Також перевіряємо кабель маси на зварювальному апараті, байонетове з'єднання повинно бути закручене та не гойдатись. Також це стосується пальника, він повинен бути випрямлений та розкручений.
щоб не було перешкод для подавання дроту. Так як ми працюємо з аргоном, він важчий за повітря, нам необхідно користатись витяжною шафою, яка проведена під столом для відведення відпрацьованого аргону з зони зварювання. Балон з аргоном повинен бути закріплений або стаціонарно, або на спеціальному візку за допомогою спеціального ланцюжка. Перед тим, як змонтувати редуктор на балон, нам необхідно впевнитись, що місця з'єднання сухі, не пошкоджені та немає масляних плям. Також це стосується горловини балона, чи немає на ній ушкоджень, і під'єднати редуктор з ротаметром до балона. Користуючись ключем на тридцять два, затягнути гайку, притримуючи рукою редуктор, для того, щоб він не провернувся вниз та було зручно регулювати тиск газу. Відкручуємо вентиль, прислухаємось, чи не травить газ, чи не травить шланга, і наш балон з редуктором готовий до роботи. Цільова тема майстер-класу – зварювання алюмінієвого профілю. Маємо Г-подібний профіль серії шість тисяч.
Ми будемо користуватись зварювальним дротом марки Е Р сорок сорок три.
Підготуємо алюміній до зварювання. Для зручності закріпимо в лещатах, виконаємо розмітку і відріжемо. Для механічної обробки алюмінію необхідно користуватись спеціальними відрізними дисками. Також в роботі нам знадобиться шліфувальний диск пелюсткового типу з зернистостю сто, для того, щоб не псувати зовнішній вигляд нашої деталі. Цим диском ми будемо обробляти кромки, знімати фаски, руйнувати оксидну плівку та обробляти зварювальний шов. Готуємо зварне з'єднання, руйнуючи оксидну плівку десь приблизно п'ятнадцять-двадцять міліметрів від зони зварювання. Готуємо зварювальний апарат до роботи. Для алюмінію товщиною три міліметри використовуємо основні параметри: режим пульс MIG, полярність зворотня, витрата газу тринадцять-шістнадцять літрів на хвилину. Допоміжні параметри: швидкість дроту десять-тринадцять метрів на хвилину, напруга двадцять один двадцять чотири вольти, струм сто двадцять сто сорок ампер у піку. Стік-аут, тобто виліт електроду, повинен бути дванадцять міліметрів. Чому саме так? три міліметри алюмінію потребує стабільної дуги. Пульс дозволяє поформувати рівний шов без перегріву. Імпульс переносить краплю точно у ванну. Також хочеться відмітити те, що місце зварювання, а саме зварне з'єднання, перед початком роботи необхідно знежирити ацетоном або спиртом. В нашому випадку це етиловий спирт.
Техніка зварювання. Будемо сьогодні відпрацьовувати техніку зварювання кутом десять-п'ятнадцять градусів, пуш, тобто від себе. Що це дає? Це дає краще очищення дугою та газом. Для трьох міліметрів алюмінію швидкість повинна бути середньою. Ця швидкість достатня для проплавлення, але не для перегріву. Контроль дуги. Стікаут, тобто вильот електрода, повинен бути дванадцять-вісімнадцять міліметрів. Це є ключем до стабільного переносу. За технологією робимо коротенькі прихватки. Перевіряємо та усуваємо деформації. Тепер виконуємо зварювання. Для усунення деформацій в процесі зварювання користуємось зварювальними затискачами, притискаючи їх до столу. Бачимо, шов трохи неоднорідний, є, е, при початку зварювання напливчик невеличкий, і в кінці зварювання бачимо кратер. Цей брак можна виправити невеличкими корекціями за допомогою сучасного програмування зварювального апарату. В професійному зварювальному обладнанні є функція гарячий старт та заварення кратеру. Ввімкнемо їх та виконаємо зварювальне з'єднання спочатку. Тривалість гарячого старта виставимо на одну секунду. Час заварювання кратеру також виставляємо одна секунда. Повторимо весь процес. На другому з'єднанні бачимо, робимо невеличку розбивочку при початку зварювання, щоб гарячий старт змочив кром, початок кромки. Відпустивши кнопку пальника, функція заварювання кратеру виконує свою роботу. Але можемо бачити, так як метал вже прогрівся, також є в кінці невеличкий підріз, тому треба внести деякі корективи в налаштування зварювального апарату. А саме знизимо зварювальний струм, зменшимо напругу на дузі і трошки зменшимо подавання дроту. Це йдуть вже індивідуальні налаштування, набуті власним досвідом. І маємо чистий однорідний шов з майже незмінним катетом та однаковою шириною. Початок і кінець зварювання у нас відпрацьовані як потрібно. Тепер перейдемо та відпрацюємо вертикальне положення шва. Також у нас будуть три зразки з усіма тими параметрами, а третій трошки зі своїми змінами. Для першого з'єднання виставляємо ті самі параметри, працюємо кутом десять-п'ятнадцять градусів, технологію push від себе і виконуємо зварювання.
Саме тут нам зручніше працювати зверху вниз. Бачимо типові помилки. Початок у нас непоганий, але в кінці, так як метал вже теплий, бачимо невеличке усаджування алюмінію. Перейдемо до второго з'єднання, зменшивши силу струму та ввімкнувши функції гарячий старт та заварювання кратеру. Типова помилка, боючись проплавлення алюмінію, так як він теплий, ми виставляємо занадто низький струм, подачу дроту та напругу на дузі. Перейдемо до третього зразка і виконуємо зварювання, спираючись на власний досвід. Що ми бачимо? В кінці зварювання я, відтиснувши кнопку, повернув пальник на дев'яносто градусів для якісного заварювання кратеру. Кожним налаштуванням ми досягаємо якісного і чіткого зварювального шва. Зварювання алюмінію дуже об'ємна тема, є багато чого показати, є багато чого розказати. Тому не бійтесь робити помилки, не бійтесь експериментувати, набувайте професійного досвіду та постійно розвивайтесь. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, далі буде багато цікавого, зварювання алюмінію, ТІГ способом. Детально розберемо MIG метод.
Всім до побачення. Зустрінемось на тижні зварювання.